Щось ви дуже швидко повернулися. Я ж вас ніби тільки недавно додому відправляв, сказав Довгобородий, коли ми підійшли до нього близько. Чи може щось трапилося незаплановане? Вам яка версія більше підходить, з матами чи без? В свою чергу запитав я. Давайте спочатку без, подивимось різницю, запропонував Волхв. Тоді нічого не трапилося. А з матами? Ну, а з матами то піп, довбаний піп, ваш портал піп, зламався піп, і ми піп, застрягли піп, а потім нас виплюнуло назад. Думаю, в цей момент мною навіть мій домовий уч міг пишатися, бо мати злітали з язика, як з квіток переполохані метелики. Ну, що я можу констатувати з почутого? Перший варіант був набагато коротший, але другий набагато цікавіший. І мій словниковий запас точно поповнився, головне не забути потім, а ще краще десь занотувати.